Друзі, це ранок вдома. Вітаємо вас на нашій кухні.
І тут нам завжди радий наш кулінарний експерт Чаба Бакош. Привіт ще раз.
Доброго ранку ще раз.
Ой, щось буде солоденьке, солоденьке.
Привіт,
Вітаю, вітаємо. Це в
Так.
Володимирович.
нас десерт буде, так?
І що це буде, нагадай?
Сьогодні ми приготуємо цукерки домашні, тірамісу, але будемо подавати його як трюфель.
Так. Ага. Начебто нічого складного.
Ну,
Я вважаю, що ранок вже вдався.
да. Ну, інгредієнти класичні, як на тірамісу, і дивись на екран.
Ще не приготували, а ранок вже вдався.
Для приготування цукерок тирамісу знадобиться сир маскарпоне 200 грамів, печиво савоярді 1 упаковка, ром 20 грамів, кава 50 грамів, пудра цукрова, вершки кондитерські 100 грамів, шоколад молочний 1 плитка, какао-порошок.
Так, і що нам треба? Що будемо робити?
Ну що, тебе треба перебити печеньки савоярді.
Тут?
Да, тут, в блендері.
Оце всі?
Да, всі. От сюди, дивись, Лілічка. Это маскарпоне.
Так.
Додаємо
Какао.
какао. Ну, давай от стільки. Достатньо?
Угу.
Достатньо. Додаємо обов'язково трошки сахарну пудру. Хочеш, щоб солодке було?
Угу. Ні, не дуже.
Ні, не дуже, да? От так. Я теж не люблю, коли тірамісу дуже солодке. Додаємо ром, кофе, каву. Каву. От трошечки. І вершки.
Угу. Скільки процентів?
Це дуже жирне, 30%, це
Угу.
кондитерські сливки. От тут не треба жаліти.
Тобто це мають бути не звичайні вершки, а саме кондитерські, ті, що для десертів.
Да. Незвичайний кондитерський. Ну давай, якщо звичайно, то тоді хоча б 30%.
Угу.
30%. Смотри, дивись. От поки що от перемішуй. А вот это вот хочеш? Вот это буде тебе добре.
Зручніше, да?
Да. Вінчишечки, давай так. Костік.
Я, до речі, ніколи не готувала тирамісу.
Не готувала?
М-м.
Це саме простий.
Бачиш, а я не шукаю легких шляхів на кухні.
<laughs> Да, у тебе сирники, <laughs> у тебе сирники, да, млинці, сирники і все ж таке.
Звучить смішно.
Отак.
Ні, я гарно випікаю, до речі, випічка це теж моя, але тирамісу якось я...
Гарно. Твоя?
Щось мені здається, ложкою було зручніше.
Все. Допомогти тобі? Смотри, дивись. Щас ми його.
Ну, я б ложечкою так раз, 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 жмяк, жмяк би все зробила.
Треба його жмяк-жмяк, так не ложечкою так не вийде.
О, дивися, гарно.
Дивись.
О, вже гарно, да.
Гарно, і ще додаємо вершки, да.
Вершки.
Тому що от савоярді забере.
Чи що забере?
Савоярді, печиво.
А, печиво це.
Воно, до речі, теж дуже солодке саме по собі.
Да, ми небагато цукру клали.
От дивись, яка гарна.
Угу.
Повинен бути як крем.
Да, дуже гарна консистенція, просто не.
Маскапоне от своє діло рішає. Не треба додавати не вершкове масло, нічого.
Угу.
От дивись, який гарний у нас буде цукерка домашня.
Угу. А ну дай я скуштую, дай мені.
А ну давай.
Треба скуштувати.
Скуштуй. І дивись, якщо треба, ми ще можемо додати і кофе, і каву, і ром.
Зараз тобі скажу.
А ну давай.
Головне, чесник не додавай.
А ну зачекайте, будь ласка.
Чесник не буде. А ну. Що додаємо? Можемо трошечки цукру, пудру?
Давай рому ще трошки, <laughs> сказала вагітна
Ром? О, а тобі хочеться,
Ні, цукру.
жінка.
да?
Чаба, цукру не треба.
Ну, хоч сюди давай. <clears throat>
Да.
Да?
М? Ано?
Там маскарпоне, вершки десертні.
Маскарпоне? Да.
Ми ще рому трошки додаємо.
І все?
Да.
І какао, так?
І
І
Ну, це дуже
какао.
какао.
смачно. Це дуже смачно.
Що?
Капець.
І
Що,
І кава?
кава ще.
цукор не треба?
Ні, не треба.
Не треба цукор.
От нехай воно, там ще ці печиво все буде.
Ще солодке дуже савоярді буде, Чаба.
Добре.
Ану.
Ну, дивись. Воно?
Зачекайте, будь ласка.
Костя, не відволікайся. Рубай печиво там.
Зачекайте. Це як морозиво.
Дуже смачно.
Да? Воно?
Мені здається, що якби діти були поряд, то цей крем би не дожив до того печива.
Ви вже з'їли, да. Що там у тебе?
Зараз зачекай. Я б все вже просто можна їсти, мені здається.
М?
Ну, дякую, це було дуже смачно. Дякую, що підсолодив ранок.
Ну, от, до речі, це дуже гарна ідея.
Все.
Якщо хочеш бісквіт перемастити з ним, і теж буде окей.
Та мені і без бісквіту окей.
Все готово.
Давай. От дивись.
Не дам.
<laughs> Що ми робимо?
Давай.
Давай.
Не дам.
<laughs> Не дам. Ну, трошечки. Трошечки дай.
Що ти хочеш?
От треба соєдиняти.
Оце з цим? І що, буде смачно?
Це з цим буде?
Ну ладно,
Буде дуже смачно.
Буде дуже смачно.
давай.
От дивись. Отак.
Чабо, це ідея, я таке зроблю.
Да? Зробиш?
Да, мені дуже подобається.
Ну, а як же ж робиш? Дивись.
Дуже.
От гарно його треба замісити. До речі, не замісити, а вимісити. Щас.
Чим? Руками це треба?
Зачекай. Да. Щас я надягну рукавичку.
Я вам казала, треба було просто взяти ложку і все це мішати ложкою. Не було б вам ніякого клопоту.
А ну зачекай, зачекай,
Мгм, а ну,
Костя, ну
зараз я тобі скажу.
Ну, реально тирамісу буде.
перестань оце тут. Дивись, я стою, тримаюся.
М?
Що, воно?
Костік, ти теж одягай рукавички?
Наша.
Треба. Один, на, ще один.
Боже, як смачно.
М? Буде смачно.
<clears throat> Зачекай, ще не зрозумів, наскільки це смачно.
Я ж вам кажу, що воно б не дожило до цукерок, якби діти були.
Дивись. Щас.
Тут дорослі не можуть триматися.
Доживе, доживе, доживе. От дивись. І гарно його треба от замісити.
Це все вже.
Можна мені оцього чайку? Що ти сюди намішав?
Так, давай я тобі налью.
Тим'ян, чабрець і м'ята.
Супер.
Дивись, отак, без цукру.
Без цукру. Ідеально.
І з таким чаєм будемо подавати наші
Боже, це так пахне.
цукерки. Дивись, от наша основа для тірамісу.
Готово.
Що ми робимо?
Не знаю. <laughs> Їмо.
Відправляємо його в холодильник
В холодильник?
Угу.
десь на годину.
О, це випробування, я вважаю.
І
Але.
допоможи мені, друже.
Що це?
Так.
О, ти зробив уже. А, ви бачили, Чаба все
Зробив.
А ну.
приготував заздалегідь.
О, Боже, яка краса. Чаба, можна знімати вже, да?
Угу.
Будемо формувати кульки.
Можна знімати і одягай рукавички теж, Лілячка. Тому що тут треба
Що треба?
А, то воно вже готове вже.
жіночі ручки.
А якого розміру будемо робити?
Давай. Ну, який ти хочеш. От як тебе хочеться.
Костя, зупинись.
Костя, ти вже їш? Ну як тебе?
Ну, а що він?
Просто тест-драйв зробив, це дуже смачно.
Схоже на тирамісу.
Це капець як смачно.
Формуємо кульки
Так, і?
і щоб вона виглядала як трюфель, будемо подавати от на цей.
А де будемо подавати? Давай вирішимо.
Куди його? В какао ще?
Какао обов'язково. От макні какао і викладай, а я не буду одягати, зробить.
Та ну, Чаба.
Робить самі.
Все, я буду.
Давай.
Це такий приємний процес, я вам скажу. Не хочеться відволікатися. А ви, наші любі глядачі, можете відволіктися на рецепт.
Так.
Рецепт цукерок тирамісу. Печиво подрібніть у блендері, сир, ром, каву, цукрову пудру і вершки розмішайте. Додайте печиво і добре вимісіть. Покладіть у холодильник на годину. Зробіть із солодкої маси кульки, обваляйте їх в какао. Подавайте цукерки з трав'яним чаєм.
Мені здається.
Ми так захопилися цим процесом, що, дивіться, нам Чаба навіть не допомагає.
Ну, дивись, красиво.
Все робимо, все самі.
Ще лютий, а хочеться як-то прикрасити.
Всі самі.
Ще
Та що ти
І по
трошки
прикрашати?
цукру дуже добре.
зима.
По цукру просто фантастика.
Дивись, от наші домашні цукерки тирамісу трюфель.
Та можна вже і без цукру.
Дуже круто.
Отакі, знаєте,
М? От красиво.
Ну, щось середнє між.
мені подобається.
Щось тірамісу, іначе трюфель. Дуже прикольно.
Слухайте, ну я хочу скуштувати це з чаєм.
А у тебе є чай?
Та.
А
У мене є.
Давайте отак прям зранку, так, знаєте, так раз.
у тебе теж є? Ну, це дуже смачно.
Чай без цукру, ось така цукерочка. І буде вам щастя.
Скуштуємо.
Давай, скуштуй.
Таких я ще не їв.
Я маленький возьму.
<laughs> Так, по-перше, це дуже просто. По-друге, це неймовірно смачно. Такий вишуканий, ніжний смак.
Дуже.
Чаба, ти геній.
Дякую.
Просто бомбезно. Дякуємо нашому Чабі Бакошу за те, що підсолодив цей понеділок і догодив вагітній жінці.
І продовжуємо.
<laughs> Дякую.
І продовжимо, друзі, програму з солодкою ліричною комедією «Вам лист».